Тобі слава, Господь, як найбільша у світі. Ти говориш до мене кожним подихом вітру, через квіточку в полі, щебетанням пташини, тебе впізнаю я у кожній людині. Ти постійно, Ісусе, в моїм серці присутній, незбагненна любов ти, мій Господь всемогутній. Ти даруєш надію на життя і спасіння, бо велика до нас твоя милість й терпіння. Ти говориш в серцях до людей всього світу, вчиш мислення наше і наші вчинки змінити, щоб шукали всі істину, за тобою ішли, тебе щоб любили і до правди прийшли. Ісусе, Ти двері, що у царство ведуть, де радість, любов безконечно цвітуть. Ти нас не осуджуєш, о ласка небесна, даруєш спасіння, велике й чудесне. Це сила велика і безмежна надія. Ти нас не осуджуєш, бо Ти є Месія. Тому ми до Тебе прибігаємо в покорі. Поможи Твою волю чинити і ділом, і словом. Хай ім'я Твоє прославляється, Боже, хай Твоє слово в серцях звучить переможно. Ти відкупив нас, Ісусе, Тобі честь і хвала. Шлях до неба відкрив, до святого Отця.